Доброго дня, шановні гравці та глядачі. Ми починаємо четвертий, останній відбірковий тур осіннього сезону ігор інтелекту, у якому між собою змагаються шкільні команди Івано-Франківської області. Сьогодні грають бурштинські ерудити, самі розумієте, з якого міста.
Доброго дня! Я хочу вам представити команду з міста Бурштин. Ми бурштинські ерудити. Наші учасники: Середин Лілія, Медвідь Анатолій, капітан нашої команди, Кузя Василина, Гордійчук Анна, Туз Наталія, Кліщ Світлана та наш керівник Яськів Світлана Михайлівна. Наш девіз:
Ми, бурштинські ерудити, без науки нам не жити.
Та команда Соломій Ко, Івано-Франківська гімназія номер 1.
Команда Української гімназії номер 1 місто Івано-Франківськ гратиме сьогодні у складі Назарій Миколайович, Ромко, Соломійка, Сашко, Назарко і Тарас. Ну, для того, щоб дотримати гендерної рівності, команда матиме назву Соломійко.
Нагадую, звісно ж, правила гри. Прозвучить, як завжди, 7 запитань, на кожне з яких у вас, як завжди, буде хвилина на роздуми. Якщо ви вважаєте, що знаєте правильну відповідь, зеленькаєте в дзвоник, який стоїть у вас на столах. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Першою відповідає та команда, яка у дзвоник не зеленькала. Якщо правильна відповідь не звучить, дається підказка і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить, і тоді дається ще одна підказка і ще 20 секунд на роздуми, тому що ми вас дуже любимо. Звичайно ж, перемагає і виходить до півфіналу та команда, яка набере більше правильних відповідей за підсумком семи запитань. І я нагадую, звісно, що якщо ви вважаєте, що у вас є правильна версія, першим ділом ви її записуєте на аркушах, які лежать у вас на столі, а вже потім даєте знати, що вона у вас є. І нагадую склад нашого вельмишановного журі, яке оцінює і стежить за дотриманням правил на цій грі. Це наш незмінний суддя і хронометр Володимир Іванович Макаров. Директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віталій Кодря. І досвідчений вже гравець у «Що де коли», капітан команди «Борсук Єретик» Віталій Покінчереда.
Тепер, коли всі ви знаєте, у чиїх руках ваша доля, ми можемо починати гру. І перше запитання. У одному з романів його названо найвіртуальнішою істотою на землі. У якій країні було віддано розпорядження його стратити, однак кат відповів, що це розпорядження нездійсненне. Час.
Колобка неможливо стратити.
Серйозно.
Віртуальний. Може, Бога?
Та віртуальний комп'ютер якийсь там.
Робота якогось треба.
Віртуальний персонаж.
Ну то це може бути не тільки комп'ютер.
Може, це просто якийсь привид.
Може, інтернет?
Перший.
Да, давайте інтернет. Давайте, та інтернет.
Пробуємо інтернет. Стратити інтернет.
А ми що щотка? Це все одно. Я серйозно не знаю.
Щось логічне.
Так.
Може, це щось невидиме.
Віртуальний це не колобок. Який Шапка невидимка.
Це щось невидиме, не можна стратити.
Я думаю, що це комп'ютер. Ну, хай буде інтернет, хай буде.
Але інтернет не можна стратити.
Ну, нічого.
А як уникати?
Та ну. Чого? Це вони зараз проголосують.
Є версія у команди Соломійко. Прошу, бурштинські ерудити. У якій країні це відбулося?
Країна чуваки.
У Англії. Я навіть сказав би, що ви до певної міри маєте рацію, але, як гадає команда Соломійко,
Ми гадаємо, що ця країна Франція.
що це країна Франція. Ну, в Європі просто вибирати, якщо це було не в Англії, то це було у Франції. Вони там завжди між собою. Ні, насправді варіант з цією країною лунав у минулій грі цього сезону. Я ще тоді здивувався, сказавши, що я ніколи не чув про таку книжку.
Італія. Італія.
Чого?
Тому що там Ватикан.
Та це не то попередній сезон. Чувак, чого тебе тягне на християнство? Що?
Там це щось?
Ну, сказали стратити.
Втратити.
Та чому стратити країну треба назвати.
Втрати є, були ще такі конкретні.
Якась Північна Корея.
Італія, Іспанія, Іспанська інквізиція.
О, Іспанія.
Іспанія або я не знаю, може це
Та Іспанія може бути.
Іспанія.
Там де
Є версія команди Бурштинські ерудити. Прошу, як гадають Соломійко.
Вважаємо, що це Іспанія.
Іспанія, так, я чув там у вас абсолютно варіант, якого я не чекав почути, про іспанську інквізицію. З іншого боку, ніхто її ніколи не чекає. Прошу, як гадають бурштинські ерудити?
На нашу думку, це Шотландія.
Шотландія. Ми зараз будемо перебирати всі країни Європи. На жаль, встигнемо перебрати тільки 6, тому що у нас всього 3 шанси відповісти. Чому віртуальний? Тому що його реальна присутність виникає великі-великі запитання.
От вам здається, що він тут, а в наступну секунду уже ні. А в наступну секунду уже частково.
Італія. Просто Ну, бо
Чого? Та Японія, я теж не знаю Японію.
Італія.
Чого? Чого?
Але чи не Путін є?
Італія.
Якісь плями крові.
Згадуй, яка це країна, Василе.
Може, тут віртуально.
Країна.
Пишемо, яку пишемо.
Він тут, а тут вже нема, тут ноль є, що хто, кого нема.
Привид. Але пам'ятаєш та країна, що він тут, але його ще немає.
Так, які сьогодні звучали? Ну тут так.
Ні.
Є версія команди Соломійко. Бурштинські ерудити. А як гадаєте ви?
Ну, думаємо, це Голландія.
Що це Голландія. Голландія вельми віртуальна країна, можу вам впевнено сказати. Як гадає команда Соломійко?
Думаємо, що це Японія.
Думаєте, що це Японія. Добре, щоб трошки відволікти від цього катастрофічного питання увагу наших глядачів, бурштинські ерудити, ви можете пояснити символіку своїх футболок? Чому їх 4 жовтих і 2 сині? Мені справді це дуже цікаво.
Не знаю. Не знаю, синіх не було.
<laughs> Дякую. Це найкраща версія, яку я міг почути. Отож, так, це цілком логічно. На жаль, з питанням так не склалося. Бачите, віртуальна істота, яка спочатку є, а потім від нього залишається тільки голова, а потім і взагалі такий собі віртуальний засіб обміну інформацією, як смайлик, кек, лол, усмішка. Чеширський кіт, який жив у країні чудес. Однак не назвав її ніхто. Я не сперечаюсь, що питання складне, проте ми переходимо до другого запитання з рахунком 0-0. Запитання номер 2. Роджер МакГоу пише казки, завдяки яким батьки, можливо, нарешті перестануть просити своїх дітей. Адже кінець казки написано на ньому. Які два слова ми замінили словом «воно»? Час.
Просити дітей їсти, спати, чистити. Що на чому можна написати щось кінець?
Ньому.
Яким словом замінили воно, типу ньому.
На чому можна, типу, написати щось?
На якійсь іграшці, може, типу, на ньому. Стало просити читати. Два слова.
Табличка множення. Одне слово. Одне.
Воно замінило слово.
Табличка множення.
На подушці.
Що на всіх подушках написано?
А два слова.
Що на телефоні?
На мобільному телефоні.
А ну, пишеться.
Ні. Подушка. І Щітка.
Але що?
Ложка.
А зубна щітка,
Та написано.
Тарілка.
Давайте просто про якийсь варіант будь-який.
Папір.
Ні, папір це чувак, це занадто.
Що ти що?
Воно.
Попрошу Соломійко озвучити свій варіант відповіді.
На іграшці.
На іграшці. Приймається версія, як гадає бурштинські ерудити.
Ми думаємо, це на зубній щітці.
На зубній щітці. Ну, принаймні тут два слова у варіанті. Йдеться справді про побутовий предмет. Я, перш ніж дам підказку, скажіть, серед вас є люди, які грають доту? У цій команді немає нікого, тоді ви будете не в рівних умовах. Попрошу підказати журі.
Ну, я би згадав засіб пересування інопланетян, назву його. І це, можливо, вам допоможе.
Є версія у бурштинських ерудитів. А ще до того і до того, ще як Соломійко допишуть свій варіант, я нагадаю, що там два слова має бути, а не одне. Та ти граєш доту, ти маєш знати це слово. Ні. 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 Можеш просто озвучити на камеру. Варіант. Який у вас був варіант в підсумку?
Town Portal.
Прошу?
Town Portal.
Господи Боже. Ні. Прошу.
У нас це кухонна тарілка.
Кухонна тарілка. Ну, здогадались, принаймні, що це тарілка обидві команди. Але, от, чесно, правильна відповідь не прозвучала. Я попрошу Володимира Івановича, підказуйте ще якось.
Інший листочок бери.
Там два слова. Батьки мріють, щоб діти це побачили. Подивіться на себе, як ви виглядаєте. Гарно. Я би сказав, що про вас батьки піклуються, одягають, годують. Час.
Тарілка. Тарілка. Супутникова тарілка. Попросити дитину просто зробити на супутниковій тарілці. Ні, думайте.
Ну, щось таке, да, побачити світ, чуваки. Не знаю.
Супутникова тарілка, може по цьому, по телевізору щось побачити там чи щось таке.
Є версія команди «Бурштинські ерудити». Прошу. Шановні,
В нас варіант супутникова тарілка.
супутникова тарілка. Приймається варіант. Як гадають?
А у нас порожня тарілка.
Порожня тарілка. Володимир Іванович махає головою, що тут залік за змістом. Я просто поясню, що сподівання було на те, що дітей казка настільки зацікавить, що вони доїдять все, чого їм не хочеться їсти, і побачать дно тарілки. Дно, панове, для тих, хто грає в доту. Але залік за змістом і 1-0 на користь бурштинських ерудитів.
Отож, запитання номер 3. У боротьбі за екологію і чистоту навколишнього середовища норвежці досягли чималих успіхів. Помітно, що навіть інструкція до концентрованого дитячого харчування прямо таки рекомендує розвести його теплою водою. Закінчіть інструкцію двома словами. Час.
З теплою водою. Двома словами. Ну давайте думайте.
Водою?
Чим і чим?
Та не
Кімнатної температури. Ні.
Може, дійсно.
Якої
Запиши поки що. А потім кімнатної температури. Теплої води
Та неправильно. Ні.
Повторіть питання нормально.
Полити город, полити город, щось таке. Та яке воду? Полити город.
Ні, ні, Полити город.
Воду.
Чувак, Норвегія, це не город.
Заб'є щось з папером може, що тобі якось його повернути. Але тепла вода.
Тепла вода.
Дистильовану воду в машину залити.
Має бути два слова. Теплою водою.
І
Тихо. Думайте.
І
Що хоч щось. Хоч щось.
що можуть?
Теплою водою. І що?
І я попрошу бурштинських ерудитів озвучити те, до чого вони прийшли.
Норвежці просять, щоб додали теплої води кімнатної температури.
Кімнатної температури. Приймається версія. Як гадають Соломійко?
Теж так думаю.
Кімнатної температури. Ну, очевидно, ви обоє пропустили ту частину питання, у якій говорилось, що норвежці досягли значних успіхів у боротьбі за екологію. Тобто це якимось чином повинно стосуватись екологічної ситуації в Норвегії. І що прикметно, у нас на дитячому харчуванні такого б ні за що не написали. 30 секунд.
Ну, екологічна ситуація, в чому проблема? Підігріта в чому? Тепла вода.
Теплою водою з крану, тому що труби замерзають взимку, якщо її не проливати постійно. Це нормально.
То вони написали.
Добре, можливо, водою не з крану, а
Джерельною.
Чи що? Теплою джерельною водою.
Є версія Соломійко. Прошу, бурштинські ерудити.
Ми думаємо, що це повинна бути джерельна вода. Чиста.
Приймається версія. Ну, ви правильно думаєте, це повинна бути чиста вода, але ви глибоко не маєте рації в самому корені відповіді. Як гадають Соломійко?
З крану, тому що з крану має бути чиста і тепла вода.
Дякую вам, Соломійко. Ви таки зрозуміли підказку.
У Норвегії з екологією все настільки чудово, що навіть тепла або навіть гаряча вода з крана цілком придатна для пиття, навіть для використання в дитячому харчуванні. 1-1. За повідомленнями газет, останнім часом у Європі виникла зона, яка є великим ареалом дикої природи. У цій зоні живуть різноманітні види тварин і птахів. Наприклад, чорний лелека, який тільки таким чином уникнув цілковитого зникнення. Назвіть найближче до цієї зони місто з населенням понад мільйон чоловік.
Може, це Чорнобиль і Київ? Може, це дійсно Чорнобиль?
В Україні мільйонники — це Одеса, Київ і Дніпропетровськ. І все. Одеса, Київ.
Асканія Нова найближче до чого?
Одеса. До Одеси. Одеса мільйонник. Одеса точно. Одеса мільйонник, так, точно.
Короче, у нас Одеса, тепер дивися.
Чекаємо, поки вони. А в Європі що?
Можемо, коротше, просто підісрати.
Ні.
Думайте про населення, велика кількість населення. Найближче місто в Києві Немає.
Києві є мільйон. Є.
70 тисяч, немає мільйона.
70 тисяч.
Немає мільйона. 70 тисяч.
Це не Україна.
Це не Україна, так, що ви зацікавились? Це місто треба назвати, а не країну.
Не знаю.
А де таке?
Європі. Дика природа. Може, якийсь зоопарк, якийсь такий.
Ні, великий ареал. Я думаю, Київ.
Є версія команди Соломійко. Прошу, бурштинські ерудити.
Ми думаємо, що це місто Київ.
Приймається версія, як гадає.
Теж думаємо, що це місто в Україні, місто Одеса.
І скажіть, будь ласка, про які території подумали обидві команди? Ви гадаєте, що це І ви гадаєте, що це?
Про Асканію Нову.
Зараз Чорнобильський заповідник.
В Чорнобильській зоні останнім часом настільки знизився рівень радіації, що туди повернулися дуже багато видів тварин і комфортно живуть, а оскільки людей там немає, ніхто не заважає їм розвиватись. Йдеться про Чорнобильську зону. Правильна відповідь Київ. 2-1. Американський хімік Томас Міджлі першим вирішив додавати свинець у пальне, щоб підвищити його стабільність. Це відкриття, звісно, справило руйнівний вплив на екологію і на сьогодні завдало уже більше шкоди, ніж усі ядерні катастрофи. Він вирішив виправити завдану шкоду і відкрив цілком нетоксичну, однак дуже корисну побутову речовину. Саме вона, на думку екологів, зрештою завдала найбільшої в історії шкоди довкіллю. А в яких побутових приладах ми використовуємо цю речовину? Час.
Ага, термометр. Питають за це.
Що термометр?
Та але ти мені здається, що це раніше.
Речовину.
Ні, там питаються про які саме.
Що термометр ртуть?
Машина мікрохвильова.
Внизу вже. Мікрохвильова.
Ні, на другому. І тут мікрохвильова. А чому машинка? Що машинка? Яка рідина така, що? Кава? Мікрохвильова піч. А там не рідина? Яка там рідина в мікрохвильовій?
А то він це рідину казав, може в цій хвилі він винайшов.
Прилад він казав.
Є версія команди Соломійко. Попрошу бурштинських ерудитів сказати, де ми зараз її використовуємо.
Ми думаємо, це пральна машинка.
Пральна машина. Приймається версія. Як гадають?
Ми думаємо, що це термометр.
Це термометр, тобто він відкрив ртуть. Ртуть відкрили ще в середньовіччі, насправді. Вона була одним з алхімічних елементів і, власне кажучи, бурштинським ерудитам не пощастило натрапити на один з дуже реально, з дуже небагатьох побутових приладів, де ця речовина не використовується. Однак ви на правильному шляху. І я підозрюю, що команда «Бурштинські ерудити», можливо, навіть здогадується, що це за речовина. Ще 30 секунд. Прошу, Соломійко, дзвінок від бурштинських ерудитів був. Ви відповідаєте.
Ми вважаємо, що це електроприлади, наприклад, телевізор.
Наприклад, телевізор. Приймається версія. Як гадають бурштинські ерудити?
Мікрохвильова піч.
Мікрохвильова піч. Ні, насправді, виявляється, є доволі багато побутових приладів, де ця речовина не використовується. Ну, згадайте про загрозу озоновому шару і подумайте ще 20 секунд.
А що? Холодильник, точно?
Так.
А який цей? Давай.
Є версія команди Соломійко. Як гадає команда «Бурштинські ерудити»?
Ми думаємо, що це плита.
Плита. Просто плита чи конкретна якась плита, газова, електрична? Приймається версія. Як гадають Соломійко?
Ми думаємо, що це холодильник.
Слава тобі, Господи, хтось згадав про фреон. Нетоксичний фреон, який в підсумку майже зруйнував озоновий шар. Це була команда Соломійко. Рахунок 2-2, знову рівний. Отож, запитання номер 6. Переможцем конкурсу на кращий знак для позначення глобальної екологічної небезпеки став знак, на якому зображені вони. Згідно з повістю 40-х років, 1940-х, вони, якщо їх не розпізнаєш вчасно, приведуть до катастрофи планетарного масштабу. Назвіть їх. Час.
Вони.
Токсин.
Що пишете?
Токсини.
Вірус.
Але як їх зобразити?
Там ще є скелет, зуби може.
Ні, там не скелет, там ще противогази є, таке щось. Ні, жуки ні. Оце щось з радіацією щось пов'язане.
Ну, давайте думайте,
з радіацією, що там можна мальовувати? Там три трикутники, здається.
Ні, та ні.
Ну, не токсин.
Думайте добре.
Що можуть зображувати воно?
Що зображувати?
Я навіть не знаю, які
Може, це якісь тварина? Жуки, я ж кажу, жуки, знаєш, ці колорадські жуки на картоплі, і там просто мільйони цих стендиків. Це В Канаді, в США це вічна проблема урожаю.
Можна.
Вони один рік ніж
Не перші.
Ні, чекай.
Стоп, нехай відповідають вони перші. Тоді ми послухаємо відповідь, якщо погодимося.
<clears throat> Є версія у команди Соломійко. Прошу, Бурштин.
Токсини.
Токсини. Якщо їх не розпізнаєш вчасно, приймається версія. Як
Жуки.
жуки. Про зоряний десант подумали, нібось. Ну, про що б не подумали, насправді ні. Для того, щоб правильно згадати, про який літературний твір йдеться, подумайте про приборкання диких тварин та останню тварину, яка трапиться вам у казці «Колобок». 30 секунд.
Лисиця.
Що лисиця?
Лисиця? Чого? Точно лисиця?
Точно лисиця?
Так, лисиця.
Да, лисиця. А то що там? Там не лисиця.
Приборкання тварин.
Диких тварин приборкання. Сказ.
Може, є цей знак лось. Типа обережно лось.
Ні.
Ні, так думайте, екологічні
Може, а може
Ну, але ж лось вбивають.
Ні, сказано.
Тварин і це, і лисиця це шуба. Ну, типа.
Блохи.
Що?
Блохи.
Блохи.
Блохи може бути.
Прошу, Соломійко, озвучити свій варіант.
У нас варіант блохи.
Блохи. Приймається версія. Як
Я не знаю.
Ми гадаємо лисиці.
ви гадаєте, лисиця? Ну, що я можу сказати? Команда «Бурштинські ерудити» знає казку «Колобок». Однак, гаразд, я спробую підказати вам, що таке власне вони. Вони – це основне джерело води для слонів. 20 секунд. Для африканських слонів, як правильно підказує Володимир Іванович.
Якщо ми їх не розпізнати вчасно.
Дощі.
Так.
Як би їх зобразили? Так от іменно, що вони не видно.
Кислотні дощі.
Є версія бурштинських ерудитів, як гадають Соломійко.
Ми гадаємо, що це озера.
Озера. Озера, якщо їх вчасно не виявити, справді спричиняють катастрофу планетарного масштабу. Планета виявляється покрита водою. І невідомо, що з цим робити. Як гадає Бурштин?
Ми думаємо, що це дощі, але кислотні.
Дощі, але кислотні. Тут дуже суттєве уточнення. Насправді, жодна команда так і не прийшла до ідеї глобальної екологічної катастрофи саме планетарного масштабу. Я прочитаю вам цитату з цієї повісті. А якщо баобаб не розпізнаєш вчасно, то вже ніколи його не позбудешся. Він заволодіває усією планетою, він прониже її наскрізь своїм корінням, і якщо планета дуже маленька, а баобабів забагато, вони розірвуть її на клаптики. Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц».
Ну, це клас.
На жаль, немає правильної відповіді. І з рахунком 2-2 ми переходимо до останнього запитання. У США за утримання в домашніх умовах гігантських африканських равликів передбачено величезний грошовий штраф, навіть ув'язнення терміном до 5 років. Втім, настільки жорстокі заходи не дивні. Американці не хочуть проблем, з якими зіткнулася ця країна наприкінці 19 століття. Яка ця країна?
Чекай, чого?
Франція. Франція.
Є версія команди Соломійко, як гадає Бурштин.
Ми гадаємо, це Франція.
Франція. Усі проблеми завжди валяться на Францію, судячи з того, наскільки часто вона з'являється в нас у варіантах. Як гадаєте ви?
Наш варіант Австралія.
Ну, якщо Бурштин подумав, що французи цю проблему легко вирішать, то австралійці далеко не настільки гурмани. Проте Австралія — це країна, в яку, здається, що не поклади, все проросте. Завезли собак, розмножились по цілому острову. З кролями те саме, з верблюдами те саме, і побоювались тієї ж долі для африканських равликів, у яких немає природних ворогів. Австралія і Нова Зеландія. Правильна відповідь. 3-2. І саме з рахунком 3-2 команда Соломійко буквально на останньому метрі виривається вперед і проходить у півфінал. Останньої з чотирьох команд.